А от далі більше дізнаємось про те, що відбувається у Європарламенті, тому що з нами на зв'язку Іванна Климпуш-Цинцадзе, народна депутатка від Європейської солідарності і голова комітету парламентського із питань євроінтеграції України. Пані Іванно, мої вітання.
Добрий вечір.
Маєте цими днями активні зустрічі у Брюсселі, у Страсбурзі, розкажете зараз детальніше, але головне, що з великими друзями України у Європарламенті. Розкажіть, будь ласка, з ким е, зустрічалися, які результати?
Ну, насправді, дійсно, я вже три дні в складі делегації і Міжпарламентської ради Україна НАТО працює спочатку у європейському у штаб-квартирі Альянсу разом з делегацією українських парламентарів і разом з колегами з країн-членів Північно-Атлантичного альянсу. Але одночасно ми скористалися цією можливістю, очевидно, для того, щоб і максимально відпрацювати в Європейському парламенті, в європейських структурах, для того, щоб разом звірити годинники, по-перше, з нашими, з нашими друзями європарламентарями, які насправді є, ну, такими лідерами у підтримці України протягом усіх цих років, всіх дев'яти років з того часу, з часу Революції Гідності. І для нас політична рамка, яку пропонує Європейський парламент, є принципово важливою. І навіть тут ми, скажімо, продовжуємо ту розмову, яку вели з колегами з, з Парламентської асамблеї НАТО в рамках діалогу з Північно-Атлантичним альянсом щодо того, що цей рік мав би бути так само додатково присвячений тому, тим зусиллям, щоб, скажімо, вже на Вільнюському саміті ми могли перейти на інший щабель відносин із Північно-Атлантичним альянсом, і щоб там була закладена, ну, якщо не якась, якась інша вже формула нашого майбутнього членства в Альянсі, наприклад, запрошення України до, до НАТО, тому що ми а, вважаємо, що немає майбутнього для а, реальної, безпечної а, а, Європи і світу без того, щоб Україна була членом не тільки Європейського Союзу, а була і членом Північно-Атлантичного альянсу після завершення цієї страшної війни, після завершення перемоги, після, після нашої перемоги. І знаєте, тут, якщо говорити про результати, то безумовно можна говорити і про низку резолюцій, які вже були ухвалені Європейським парламентом, власне кажучи, так само і взаємодії з нами напрацьовувалися певні певні елементи і ідеї. Зараз якраз колеги з різних політичних сил, з якими ми зустрічалися, ініціювали додаткову резолюцію, яка мала би обговорюватися, сподіваюся, наступного тижня перед самітом України Україна, Європейський Союз, і яка би мала задати знову ж таки таку політичну, політичне підсилення очікувань від наступного саміту, який має пройти між Україною і Європейським Союзом. І тут на порядку денному все від зброї, від допомоги військової, від політичної, фінансової допомоги до реформаторського порядку денного і необхідності України для України виконувати ті сім умов, які супроводжували історичне рішення про кандидатство. І для нас це критичний інтерес і важливий інтерес, тому що це виконання якраз очікувань українських громадян і користання тим шансом, який такою тяжкою ціною нам дістався для того, щоб домогтися відкриття перемовин про членство.
Ну і, до речі, тоді вже розкажіть, будь ласка, з ваших діалогів ви, напевно, зрозуміли, як оцінюють, власне, у Альянсі, у Європейському Союзі оті самі умови, які ми маємо виконати для того, щоб, зрештою, стати не просто кандидатом, а членом Європейського Союзу. Як оцінюють на даний момент їхній темп виконання і якість?
Ну, очевидно, що офіційної оцінки ми ще не маємо. І ну, така ґрунтовна офіційна оцінка буде зроблена тільки на осінь дві тисячі двадцять третього року. На даний момент є таке попереднє розуміння, що так звана усна оцінка, усне ну, надання інформації відбудеться десь навесні стосовно того, як Україна виконує на сьогодні, виконує ці сім сім умов. І ми чуємо дуже часто, коли наші там очільники, я чула, очільник парламенту говорить про те, що, мовляв, Верховна Рада України зробила все, що від неї залежало для того, щоб виконати сім пунктів. Ми чуємо, як прем'єр-міністр України заявляє про те, що ми вже за два роки просто будемо членами Європейського Союзу. Мені прикро, коли так непрофесійно діють колеги, і коли вони підвищують очікування, не зробивши свою частину домашньої роботи. Те, що ми чуємо тут, ми чуємо про те, що Україна, яку вони всі максимально підтримують, в яку, в якій зацікавлені в, ну, в максимальних різних видах допомоги для України, в продовженні санкційного тиску проти Росії і таке інше, але Україна для того, щоб рухатися далі шляхом до відкриття перемовин про членство, має е, ідеально, я підкреслюю, саме якісно виконати ці сім умов. Прозвітувати про виконання сім умов і переконувати це піар-акціями не вийде. Е, насправді, коли ти є країною-кандидатом, до тебе набагато прискіпливіша увага.
Угу.
І навіть незважаючи на те, що ми є країною у війні, і очевидно, що тут е, віддають собі звіт, наскільки складно рухатися в просуванні реформ і оцінюють, що те, що вдається зробити, високо оцінюють і, і підкреслюють це, але одночасно кажуть чесно, ви повинні виконати все на сто десять відсотків для того, щоб зняти будь-які застереження, будь-які ем, критику, будь-які е, е, ну, можливі перешкоди для того, щоб можна було рухатися далі. І м, мені здається, що дуже важливо, що і колеги е, з фракції е, монобільшості, вони почули ці меседжі тут під час цих зустрічей. Е, ми мали можливості зустрічатися з представниками різних політичних сил в Європейському парламенті, і е, що, можливо, вони візьмуть до уваги е, ну, ось цю таку е, чітке, чітке усвідомлення того, як нам потрібно далі працювати.
І ще, пане Івано, встигну вас запитати про новину сьогоднішнього дня. Після одинадцяти місяців абсолютного нейтралітету Швейцарія все ж таки внесла необхідні зміни у своє законодавство. Вони дозволяють розблокувати реекспорт зброї в Україну. Про це йдеться на сайті парламенту країни. Що на практиці буде означати, на вашу думку, от таке рішення про розблокування реекспорту? Ну і що розбудило нейтральну Швейцарію?
Ну, це на практиці буде означати, що частина тої, а, того озброєння, яка могла бути вже давним-давно передана в Україні, зокрема певних видів снарядів, а, але блокувалася саме ось ці, цим недозволом Швейцарії, нарешті буде передана Україні, яка критично для нас необхідна. А це прекрасна, сильна і хороша новина, що розбудило Швейцарію. Я дуже надіюся, що нарешті буде те, що ну, вже е, зло неможливо ігнорувати, і е, навіть країні з такою е, ну, понад століття історією з е, нейтралітету е, необхідно займати сторону добра. І я думаю, що це саме ті такі тектонічні зсуви, які відбуваються у світі через цю брутальну агресію Росії і тероризм Росії проти України, і геноцид, який вона чинить проти українського народу.
Дякую вам надзвичайно, пані Іванно, за те, що знайшли можливість включитися нас, на нас наживо в достатньо щільному графіку.
Дякую.
Дякую. Іванна Климпуш-Цинцадзе, народна депутатка від Європейської солідарності, голова парламентського комітету з питань інтеграції України до Європейського Союзу.